Всім привіт! Вас вітає канал Zhanna ARTBURT. Я сьогодні готую обід і запрошую вас до мене в гості і готувати разом зі мною. Я взяла деко, змастила його смальцем і змастила його, трішки додала оливкової олії. У мене була упаковка нарізаних ескалопів, купила в А Т Б я. Просто биточне, знаєте, м'ясо, яке ми беремо свинину на биточки. От воно було вже порізане, я його відбила, виклала всю форму м'ясом і змастила сметаною зверху. Просто от таким пензликом. Пензлик мені і та мисочка ще потрібні будуть. Зараз я буду сюди додавати овочі. У мене тут чотири картоплини великих, я їх порізала на такі дольки і промила від крохмалю. Тепер добавлю сюди оливкової олії, або яку і ви любите олійку. А десь одна столова ложка досить, тому що у нас там будуть чому допомагати, щоб вона смажилася. Так, добавляю сухий часник, добавляю приправу, приправу до плову. Тут вже в ній є і цукор, і сіль. Добавляйте те, що ви любите. Я люблю і хочу додати сьогодні таке. У мене тут приправа для плову, часник, олія. Все, тепер я це все перемішаю. На м'ясо я виклала цибулю, одну величезну цибулину я почистила і нарізала її дольками. І виклала, не розбирала їх. Зверху додаю солодкий перець, в мене мерзлий з холодильника. Зверху на перець, перцю зовсім небагато, десь, мабуть, половинку великої перчинки. Зверху викладаю картоплю. Розрівняємо. А тепер на картоплю я викладу курку. Курку я нарізала в цю мисочку, де була у мене картопля, і вона трішки цієї приправки на себе взяла. Просто кладу зверху. Як ото уха є набірна, так у нас буде сьогодні картопля набірна. З двома смаками. Свинячим смаком і курячим смаком. Так, зверху зараз змастимо сметаною. Все, сметаною змазала і присмачила такою приправою для м'яса. Накриваю кришкою і в духовку на двісті градусів. На годину точно не буду заглядати, після першої години загляну. В принципі, Кожна духовка працює по-своєму. Залежить від того, яку ви хочете ступінь просмажки. Я думаю, що в мене до двох годин, мабуть, воно буде смажитися. Якщо кришки немає або дуже багато продуктів, то просто можна зверху фольгою обмотати і зробити невеличкий отвір. Картопля приготувалася, готувала я її дві години на двісті градусів. В кожного своя духовка, орієнтуйтеся, може годину сорок п'ять хвилин, як у вас вийде. Страва вийшла дуже смачною, дуже гарною, дуже красивою. Все, до нових нових зустрічей. Підписуйтесь на канал Жанни Арбурт. Дякую вам, що ви зі мною. До нових зустрічей. Па-па!